Харківські фігуристи Марія Пінчук та Микита Погорєлов стали срібними призерами етапу юніорського гран-прі, який проходив у Гданську. Вони піднялися на п'єдестал у спортивних танцях на льоду. Вихованці заслуженого тренера України Галини Чурилової та Мар'яни Козлової показали другий результат у ритм танці. У довільній програмі перемогли, але за сумою двох прокатів пропустили вперед Дар'ю Грім та Михайла Савицького з Німеччини. Харків'яни відстали від них на 1,45 балів. Це другий подіум Пінчук та Погорєлова у нинішньому сезоні. На початку вересня харківські юніори виграли етап гран-прі у Стамбулі. Одна золота, дві срібні та одна бронзова медалі – це підсумок виступу харків'ян на юніорському чемпіонаті України з боксу, що завершився у селі Колоденка Рівенської області. Перемогу на місцевому рингу здобула Єлизавета Ситник. Вона була першою у ваговій категорії до 63 кілограмів. У фіналі Ситник достроково забила господарку змагань Аліну Козак у першому раунді. Ще одна підопічна тренера комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Восток» Сергія Верходанова Віталіна Пархомова стала віце-чемпіонкою у вазі до 66 кілограмів. У фінальному бою вона поступилася представниці Дніпропетровської області Софії Новікової. Юніор із КДЮСШ ХТЗ Кирило Бондаренко удостоївся срібла у категорії до 70 кілограмів. У поєдинку за титул учень Олексія Солодовнікова програв чернігівському боксеру Володимиру Оводову. Власницею бронзової медалі юніорського чемпіонату України стала Софія Макарова. Вихованка Дениса Густодима посіла третє місце у вазі до 57 кілограмів. У Харкові давали дзюдо – відкритий турнір серед юнаків та дівчат, присвячений Дню захисників та захисниць України. Подія знакова. Це перше змагання дзюдоїстів у місті Герої за час війни. Турнір проходив під патронатом харківського міського голови та викликав підвищений інтерес, зібравши 192 учасника.
В першу чергу найважливіше – це дати змогу нашим дітям харківським зустрітися на татамі на змаганнях. Тому що зараз наші діти їздять в другі міста, там проводять збори тренувальні, там проводять змагання. Це перший турнір за півтора року, тому сьогодні це дуже важливо, щоб наші діти в місті Герої Харкові провели цей турнір по боротьбі дзюдо, і ми разом з ними прославляли наше місто як спортивне місто. Ми запланували ще декілька турнірів. Це перший раз, це перша безпечна локація, тому ми тепер будемо намагатися проводити три тренування та змагання в цьому безпечному місці.
Компанію та конкуренцію юним харківським дзюдоїстам склали їх однолітки з Охтирки, Дніпра, Кременчука, Карлівки та Сум. Боролися вони у двох вікових групах: молодші юнаки та дівчата 10-11 років, старші 12-13. Цілі та завдання у учасників, звичайно, були різні, але змагання дали їм змогу перевірити власні сили, оцінити рівень підготовки, отримати задоволення та мотивацію для подальшого прогресу.
Правильно вы сказали, чтобы не упустить этих ребят, потому что сейчас, если они не будут видеть вот этого соревновательного, скажем так, участка, да, их деятельности, они могут просто от недостачи этого адреналина, они могут просто, ну, прекратить тренировки, им это надо. Сейчас, в принципе, не такое большое поле, да, для продолжения <clears throat> ну, спортивной карьеры, если в их возрасте можно о таковой говорить, то без соревнований эта ситуация становится еще хуже. Поэтому их надо проводить. Это первое соревнование с дня полномасштабного вторжения в Харькове по дзюдо. Ну, поэтому хотелось бы, чтобы они стали хорошей традицией, такой же традицией, как было проведение соревнований по дзюдо в нашем городе до войны.
З початком повномасштабного вторгнення багато юних харківських дзюдоїстів виїхали до інших міст та країн. Вимушена розлука з рідною домівкою, незвична зовнішня обстановка, люди, оточення, мова – це колосальне навантаження. Але хлопчики та дівчата намагалися підтримувати форму, тренувалися і навіть брали участь у міжнародних турнірах.
До войны я тренировался по самбо. Когда война началась, я уехал в Турцию, занимался там вольной борьбой, мне не сильно понравилось. Потом я еле как договорились за меня, что я поеду в Румынию, и там я начал заниматься дзюдо международным. Когда Румыния прошла, мы сюда приехали, начали ездить по разным соревнованиям. Без соревнований, без опыта ничего не будет. Даже если ты проигрываешь, опыт зато есть.
13-річний Максим Тихонов, який представляє фаховий коледж спорту, отримав на харківському відкритому турнірі переможний досвід. Підшефний Антона Логачова посів перше місце у вазі до 50 кілограмів. Ще 8 нагород вищої проби господарям татамі принесли Ігор Борох, Єгор Васютенко, Володимир Колпачов, Анастасія Уварова, Поліна Стеблєва, Ксенія Кирильчук, Мілана Тихонова та Варвара Харковшенко. На одну золоту медаль більше вибороли дніпровські дзюдоїсти. У чотирьох категоріях першими були спортсмени з Охтирки, три золота в активі команди Полтавської області. Дніпрянка Єва Грекова отримала приз за кращу техніку, харків'янин Микита Ковальов за волю до перемоги.
У сьомому турі футбольного чемпіонату України у жіночій вищій лізі «Житлобуд-1» зустрічався з «Колосом» з Ковалівки в гостях. Перший тайм не дав переваги в рахунку жодної з команд. На 62-й хвилині харків'янки залишилися в десятьох. Заробивши другу жовту картку, у роздягальню достроково вирушила 19-річна півзахисниця Вікторія Лавренюк. Через 12 хвилин місцева футболістка Світлана Когот реалізувала більшість. Гол, що називається, звалився з небес. Надалі загальна ситуація не змінилася. «Колос» переміг 1-0, набрав 15 очок і зберіг за собою третє місце. «Житлобуд-1», зазнавши першої поразки в поточному чемпіонаті, втратив одну турнірну позицію і з 13 очками йде тепер шостим.
Січкаренко набирає хід, Січкаренко на лівому фланзі, Січкаренко робить пас на Майбородіну, Майбородіна пробиває Майбородіну.
Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.